обмежені знання. Приємно чути, що я зміг бути корисним. Навіть попри вік, його слова такі глибокі. Він так просто заслужив вдячність роду Гонсонг. Можливо, він намагається перебільшити свої заслуги. Спочатку прийміть ці ліки. Рід Гонсонг передав вам це, щоб висловити свою вдячність. Ага, це лікарська куля столітньої сосни. Вважається, що якщо зрубати сосну, вирощену в спеціальному місці,